Пізній вечір. За вікном будинку Андрія Петровича розливався густий темний серпанок. Літні вулиці міста давно спорожніли, лише зрідка десь проїжджала машина або пробігав перехожий. У будинку стояла тиша, але ця тиша була напруженою, гнітючою, наче в ній відлунювали незримі крики. Андрій сидів у вітальні, намагаючись зробити вигляд, що читає газету, проте очі бігали по рядках без сенсу. Він чув, як на кухні метушиться дружина. Знову гучно гриміли дверцята шафок, падали на стіл тарілки, дзенькали склянки. Це була не робота по дому. Це був її спосіб виплеснути гнів. Він знав, зараз почнеться. «Ти сидиш, як завжди», – голос Марини врізався в повітря, холодний і різкий. Наче нічого не сталося, наче нічого немає між нами. Андрій повільно відклав газету. Він уже звик до цих початків, кожна суперечка йшла однаковим шляхом. «Марино, я просто…» – почав він, але вона перебила. «Просто що? Просто живеш, ніби тієї трагедії не було, ніби ти ні в чому не винен». У її голосі бриніло залізо. «Лізи немає вже десять років. Десять років, Андрію, і хто винен?» Він відчув, як серце стиснулося. Це було, мабуть, найстрашніше у його житті – втратити доньку і водночас втратити дружину, яка колись була йому найближчою. «Я винен», – сказав він тихо, не дивлячись їй у вічі. «Тільки я». Марина різко відсунулась від стола, її очі спалахнули сльозами, але вони не котилися, стояли, мов крижинки. «Так, нарешті визнаєш. Ти завжди працював, бігав зі своїми булками і грошима, замість того, щоб бути поряд. А тоді, в той день, ти ж мусив піти з нею в парк, міг би врятувати». Він нічого не відповів. Не було слів, які могли б її вгамувати. Не було слів, що могли б повернути доньку. Марина відвернулась і пішла у спальню, гучно грюкнувши дверима. У вітальні знову запанувала тиша, та цього разу вона була ще гірша, ніж крики. Андрій сидів кілька хвилин, втупившись у підлогу. Йому хотілося встати, піти за нею, обійняти, сказати «досить, я теж страждаю». Але між ними виросла стіна, кожна спроба говорити закінчувалася сваркою, кожен дотик здавався чужим. Він повільно піднявся, узяв зі столу ключі від машини. У кімнаті було душно, повітря наче спресувалося від недомовленостей. «Пробач», – прошепотів він у порожнечу і вийшов. На вулиці пахло свіжістю, щойно пройшов дощ. Асфальт блищав під світлом ліхтарів. Андрій сів у машину і увімкнув двигун. Йому не було куди їхати, та залишатися в будинку він більше не міг. Колеса загуркотіли по мокрій дорозі, він їхав без маршруту, тільки щоб втекти. З кожним кілометром серце ніби відтаювало від тієї тяжкості, яку він носив у собі. Спогади підкрадалися самі собою. Той день, коли Ліза зникла, стояв перед ним, наче вчора. Вона попросилася піти до парку сама, їй було вже десять. «Я вже доросла», – усміхалася тоді.
А він погодився, бо поспішав у пекарню. Постачальники затримувалися, треба було все вирішити. Він повернувся додому пізно, і вже тоді Марина кричала, що Ліза не прийшла. Вони шукали всю ніч, весь наступний день, потім поліція, облави, волонтери, плакати на стовпах, місяці надії, які з кожним днем згасали. А тепер минуло десять років, і вони лишилися удвох, з порожнечею між ними. Він не помітив, як виїхав на околицю міста. Там стояла його перша пекарня. Маленький заклад, з якого колись починався його бізнес. Світло всередині ще горіло, нічна зміна випікала хліб. Андрій заглушив двигун і вийшов. Повітря пахло дріжджами й теплими булочками. Це був запах, який колись приносив йому спокій. Він зайшов у знайому будівлю. Молоді пекарі метушилися біля печей, готуючи тісто. Хтось кивнув йому на вітання. Він пройшов повз і піднявся в невеликий офіс на другому поверсі. У кабінеті було тихо. Лише старий годинник на стіні цокав рівно і спокійно. Андрій сів у крісло біля вікна. Звідси він колись дивився, як сходить сонце над містом. Тут мріяв про розширення бізнесу, про затишний дім, про щасливу сім'ю. І все це він мав. А тепер? Тепер лишилися тільки спогади. Він нахилив голову на руки, усередині було пусто, він не знав, навіщо приїхав сюди. Може, хотів сховатися від дружини, може, від себе. Та у цій тиші щось у ньому почало оживати. Наче пам'ять нагадувала, життя було не завжди таким. Було і світло, було й щастя. І він мусить згадати про це, інакше остаточно зламається. Андрій глибоко вдихнув. Його пальці торкнулися старої ручки, що лежала на столі. Колись цією ручкою він записував рецепти, а потім слова маленької доньки, яка любила вигадувати історії. «Тату, запиши, бо я забуду», – казала Ліза, сідаючи на його коліна. У грудях защеміло. Він відчув, що сльози підступають до очей, але стримався. У нього була звичка ніколи не плакати при інших. Навіть тут, у порожньому офісі, йому здавалося, що хтось може побачити. Він відкинувся на спинку крісла і подивився у вікно. Ніч була глибокою, але він знав, за нею прийде ранок. Як би не було важко, сонце знову зійде. І, можливо, колись вони з Мариною теж знайдуть дорогу один до одного, а поки що він сидів у самотньому кабінеті. У голові звучали слова «Я винен», вони були наче печатка на його житті, і все ж десь глибоко він відчував, історія ще не закінчилася. Він добре розумів, втекти від минулого неможливо. Воно живе поруч, крокує за плечем і чекає нагоди нагадати про себе. Він заплющив очі й дозволив собі провалитися у спогади.
Ліза з'явилася у їхньому житті тоді, коли вже ніхто не чекав. Йому з Мариною було за сорок, друзі давно перестали жартувати з їхньої дитячої теми. Лікарі теж не давали великих надій. Та раптом, мов подарунок згори, сталося диво. Він пам'ятав той день, коли дізнався, що стане батьком. Марина стояла на кухні з білим конвертом у руках, очі світилися. «Андрію», – прошепотіла вона, – «у нас буде дитина». Він тоді розсміявся, потім розгубився, потім обійняв її і довго не відпускав. Було відчуття, що весь світ перевернувся. Коли народилася Ліза, він дивився на неї і не міг повірити, що це його донька. Вона була слабенька, часто простуджувалася, лікарі постійно радили берегти її від холоду, від будь-якої дрібниці. І все ж він бачив, у ній було щось особливе. Ліза росла тихою дівчинкою, не надто любила шумні ігри, швидко втомлювалася від біганини. Але в неї була інша пристрасть – книжки. Вона могла годинами сидіти з дитячою збіркою казок, водити пальчиком по літерах і намагатися читати. А коли навчилася, почала вигадувати власні історії. «Тату, а можна я тобі почитаю?» – часто питала вона, вмощуючись поруч. І починала розповідати, іноді з книжки, іноді те, що придумала сама. Його дивувало, що у десять років вона могла створювати цілі казкові світи, у яких завжди було місце надії. Він навіть почав записувати її вигадки у старий зошит. Увечері, коли повертався з роботи, Ліза сідала й диктувала, а він писав. У тому зошиті зберігалися десятки коротких казок про чарівні луки, про маленьких героїв, які рятували друзів, про дівчинку, яка не боялася темряви. Марина тоді часто дивувалася, звідки в неї ця фантазія. А він відповідав: «Це наш подарунок», але разом із радістю росла й тривога. Кожна застуда в Лізи закінчувалася довгим лікуванням. Іноді йому здавалося, що він боїться навіть гучно сміятися біля неї, аби не злякати крихке життя, яке трималося на тоненькій нитці. Та Ліза ніколи не скаржилася. Навпаки, вона завжди підтримувала інших. Коли Андрій приходив із пекарні втомлений, вона зустрічала його словами: «Тату, не сумуй, я сьогодні вигадала історію. Хочеш послухати?» І він забував про втому. Того злощасного дня, коли все зруйнувалося, теж почалося зі звичайного ранку. Вони снідали втрьох, Марина збиралася у магазин по продукти, Андрій поспішав у пекарню. Ліза сиділа з книжкою, усміхнена і замріяна. «Тату, я хочу сьогодні сама піти до парку», – сказала вона. Він підняв на неї очі. «Ти ж знаєш, ти ще маленька. Але я вже велика, мені десять, я не загублюся. Я тільки трохи прогуляюся і повернуся». Марина тоді мовчала. Вона звикла довіряти чоловікові, та видно було, що їй неспокійно. Андрій же поспішав, у голові крутилися робочі справи, і він махнув рукою. Гаразд, тільки недовго. Це рішення він згадував щодня протягом усіх десяти років. Вечір того ж дня перетворив їхнє життя на пекло.
Ліза не повернулася. Спершу вони думали, що вона забіглася з друзями, потім, що заблукала. Але годинами пізніше стало ясно – вона зникла. Вони бігали парком, кричали її ім'я, обшукували кожен кущ. Потім була поліція, десятки дзвінків свідків, які нічого не знали, напевно. Марина плакала без упину, він тримався, бо мусив бути сильним. Але всередині розпадався на шматки. Минав час, люди поступово перестали згадувати, лише вони двоє жили з цим болем. Марина звинувачувала його і мала рацію. Він відпустив доньку того дня, він не пішов з нею, він не наполіг, аби вона лишилася вдома. Саме з того моменту їхній дім почав перетворюватися на пустелю. Марина замкнулася у своїх сльозах, він у роботі. Йому здавалося, що якщо він буде більше працювати, то зможе заглушити біль. Він розширював мережу пекарень, підписував договори, роз'їжджав у відрядження. Але вночі все одно прокидався від того, що йому снилася Ліза. Тепер, сидячи у старому кабінеті, він зрозумів, що всі ці десять років носив у собі дві крайні речі – гордість і провину. Гордість за те, що мав таку доньку, і провину за те, що втратив її. А найбільше його мучило одне – він так і не попрощався. Годинник на стіні відміряв секунди. Андрій піднявся, дістав із шафи старий зошит, який колись залишив тут. Він розгорнув його і побачив знайомі рядки. Тато записує, а Ліза розповідає. Почерк кривенький, дитячий, сторінки пожовклі, але слова ще жили. Він читав і відчував, як у грудях теплішає. Це були її слова, її голос, її сміх. Наче вона поруч. «Доню», – прошепотів він, – «якби ти тільки знала, як ми тебе чекали». Сльоза все ж вирвалася і упала на сторінку. За вікном уже починало світати, поступово з'являлися перші промені сонця. Андрій сидів із зошитом у руках і відчував, що, можливо, вперше за довгий час йому стало трохи легше. Спогади боліли, але водночас і лікували. Вони нагадували, що життя Лізи не було лише трагедією. Вона жила, любила, сміялася, створювала свої історії, і він мав берегти це. Можливо, десь є відповідь, можливо, десь є шанс знайти її сліди, або принаймні шанс повернути хоч крихту надії. День починався звичайно. У пекарні пахло свіжим хлібом, двері постійно відчинялися і зачинялися, впускаючи покупців. Андрій сидів у своєму кабінеті, намагаючись скласти план на тиждень. Робота завжди рятувала його від важких думок, але сьогодні він відчував дивну порожнечу, начебто сонце світило для всіх, а для нього ні. Він спустився в зал, щоб трохи пройтися. Йому подобалося дивитися, як люди вибирають хліб чи солодощі. У цих дрібних моментах була частинка радості. Діти тягнули батьків до вітрини з тістечками, закохані ділилися одним круасаном, літні жінки завжди дякували продавчиням за уважність. Андрій стояв осторонь і спостерігав, і раптом побачив її. Дівчина років двадцяти зайшла разом із подругою, висока, з довгим темним волоссям.
У ній не було нічого надзвичайного, але в ту ж мить Андрій відчув, як серце зробило зайвий удар. Її усмішка, вона чимось нагадала йому Лізу. «Я хочу щось солодке», – сказала вона подрузі і підійшла до вітрини. Продавчиня порадила їхнє фірмове тістечко з вишнею. Дівчина кивнула і розплатилася. І саме тоді сталося те, від чого у Андрія враз похололи руки. Вона тихо промовила: «Навіть у темряві завжди є маленька іскорка світла». Ці слова врізалися йому в пам'ять. Це був рядок із вигаданого дитячого оповідання, яке колись придумала його Ліза. Його донька часто повторювала їх, ніби заклинання. І він знав, окрім нього, ніхто у світі не міг їх пам'ятати. Андрій відчув, як земля захиталася під ногами. Він зробив крок уперед, але потім зупинився. Не знав, що сказати. «Вибачте», – звернувся він до продавчині, коли дівчата вийшли. «Хто ця дівчина? Вона часто заходить?» Жінка здивовано подивилася на нього. Та іноді, здається, вона живе неподалік. Зазвичай приходить із якоюсь літньою жінкою, може, бабуся. Андрій кивнув, намагаючись приховати хвилювання. Він повернувся до кабінету, але працювати вже не міг. Перед очима стояла лише її постать і слова, які він щойно почув. Може, це збіг, хтось десь прочитав старий запис, але ж ті записи були лише в нього. Надвечір він сам пішов до торгової зали, хотів ще раз її побачити. Чекав довго, але дівчина не з'явилася. Уночі він не міг заснути. Перед ним знову і знову поставала картина. Дитина сидить у нього на колінах і каже: «Навіть у темряві завжди є маленька іскорка світла». Потім дівчина в пекарні, яка повторює ті ж слова. Наступного дня він не витримав і почав розпитувати працівників, та всі лише знизували плечима. Так, буває така дівчина, але ми нічого не знаємо. Минуло кілька днів, він уже думав, що більше її не зустріне. І саме тоді, коли надія майже згасла, вона знову з'явилася. Цього разу з нею була літня жінка. Сиве волосся зібране у вузол, на обличчі лагідна, але втомлена усмішка. Вони вибрали хліб і сіли за маленький столик біля вікна. Андрій стояв у дверях, не наважуючись підійти. Він бачив, як дівчина щось читає з книжки, сміється, а літня жінка уважно слухає, і в ту мить у ньому прокинулося щось більше, ніж просто здогад. Це було відчуття кровного зв'язку. Він мусив знати правду. Того вечора він довго їздив містом, розмірковуючи, як діяти. Сказати Марині? Вона, можливо, зреагує болісно, чи не подумає вона, що він просто шукає фантоми? Та водночас мовчати він теж не міг. Андрій зрозумів, йому потрібна допомога. Він пригадав знайомого приватного детектива, з яким колись працював його друг. Людина серйозна, обережна, не з тих, хто балакає зайве. Наступного ранку Андрій набрав його номер. «Мені треба знайти одну дівчину», – сказав він. «Я знаю тільки, де вона іноді буває». На тому кінці дроту було коротке мовчання, потім спокійна відповідь. «Домовимося, приїдьте, розкажете все детально».
Вдома він не зміг приховати збудження. Марина помітила, що він ходить, мов неспокійний звір. «Що з тобою?» – запитала вона різко. «Знову робота?» Він хотів відповісти так, але зупинив себе, подивився на неї і сказав: «Я бачив дівчину, дуже схожу на Лізу». Марина спочатку мовчала, потім різко відвернулася. «Ти знову починаєш? Скільки можна вигадувати? Ти ж знаєш, що її немає». Я чув, як вона сказала фразу, ті самі слова, які знала тільки Ліза, тихо промовив він. Марина стиснула губи, її руки затремтіли. Вона не відповіла, лише вийшла з кімнати, грюкнувши дверима. Андрій зрозумів, він мусить діяти сам. Наступні дні були наповнені очікуванням. Він зустрічався з детективом, передав йому опис дівчини, розповів усе, що знав. Той лише кивнув. Андрій повертався додому з важким серцем. Він не знав, чим усе закінчиться, але вперше за довгі роки в його душі спалахнула іскорка надії, і він тримався за неї, наче за останній шанс. Минуло кілька тижнів. Андрій кожного дня прокидався з думкою про ту дівчину і кожного вечора засинав, уявляючи її обличчя. Внутрішній неспокій не давав йому спокою. Марина, хоч і намагалася робити вигляд, що не чує його розмов із детективом по телефону, все одно розуміла. Він знову зачепив тему, яка для неї була як рана. Вона боялася надії, бо скільки разів за ці роки вони вже обманювали себе і чекали дива. Але Андрій цього разу відчував – це не просто збіг, його серце знало, що все це має сенс. Одного вечора пролунав дзвінок. Голос детектива був спокійний, але в ньому вчувався відтінок поваги. «Андрію Петровичу, я знайшов те, що ви шукали. Краще поговоримо особисто. Завтра». Ніч для Андрія була довгою, він ходив з кімнати в кімнату, не знаходив собі місця. Марина спостерігала за ним мовчки. Лише під ранок вона тихо промовила: «Якщо ти знову помиляєшся, я цього не витримаю». Він зупинився, глянув на неї. «Якщо навіть є один шанс, що це вона, я мушу знати». Зустріч відбулася у невеликій кав'ярні на околиці. Детектив дістав із портфеля папку з фотографіями та коротким звітом. «Її звати Ліза», – сказав він спокійно. «Двадцять років, прізвище інше, живе в маленькому селищі неподалік від міста. Виховувала її самотня жінка, без дітей, якій колись багато років тому пощастило знайти дівчинку в парку». Андрій стиснув пальці так, що аж побіліли. «Це вона?» Детектив кивнув. «У мене немає сумнівів. Я бачив її документи, говорив із сусідами, всі кажуть, що дитина з'явилася несподівано, жінка не пояснювала звідки. Дівчина сама вважає її матір'ю, бо інших не знала». Андрій відчув, як у грудях щось стискається. Радість і страх переплелися. Він уперше за десять років почув підтвердження того, що Ліза жива.
Ввечері він розповів усе Марині. Спочатку вона не вірила, хитала головою, повторювала «Ні, цього не може бути». Потім сіла й довго мовчала, її плечі здригалися. «Ти хочеш сказати, наша донька? Вона жива?» – прошепотіла вона. «Так», – відповів він тихо, – «вона живе недалеко, і ми можемо її побачити». Марина підняла на нього очі, повні сліз. «Якщо це справді вона, я... Я не знаю, як я витримаю цю зустріч». «Ми разом», – сказав Андрій. «Інакше ніяк». Дорога до селища здавалася нескінченною, кожен кілометр відділяв їх від десяти років болю. Вони майже не розмовляли, тільки трималися за руки, вперше за багато років. Нарешті машина зупинилася біля невеликого будиночка з садком. У дворі висіла розгойдана гойдалка, на підвіконні стояли квіти. І саме там вони побачили її. Дівчина вийшла з дому з книжкою в руках, сонце освітлювало її обличчя, вона усміхалася, така сама усмішка, як у Лізи колись. Марина не витримала, вона кинулася вперед, забувши про все. «Лізо!» – вигукнула вона, голос зірвався від сліз. Дівчина зупинилася, здивовано подивилася. «Вибачте, ви помилилися, я...» Андрій підійшов повільніше. «Доню», – прошепотів він, – «це ми. Ми шукали тебе всі ці роки». Дівчина відступила назад. У її очах був страх і нерозуміння. «Я не знаю вас. Моя мама зараз в хаті». У дверях з'явилася літня жінка, та сама, яку Андрій бачив у пекарні. Її обличчя було злякане. Вона підійшла, поклала руку дівчині на плече. «Дитино», – сказала вона лагідно, – «вони кажуть правду. Я знала, що колись цей день настане». Дівчина розгублено дивилася то на жінку, то на Марину й Андрія. Як? Як це можливо? Літня жінка глибоко зітхнула. «Я знайшла тебе в парку. Ти була маленька, налякана, без документів. Я не знала, куди звертатися. Пробач». У Марини підкосилися ноги. Вона обійняла Лізу, незважаючи на її опір. «Доню, я ніколи не переставала вірити. Ми шукали тебе. Кожен день, кожну ніч». Андрій стояв поряд, у нього теж текли сльози, він узяв дівчину за руку. «Ти – наше життя, ти не покинута, ти загублена, але знайдена знову». Дівчина тремтіла, вона не розуміла, як прийняти цю правду, але в її очах з'явилися сльози. І вона тихо прошепотіла. «Я... я не знаю, що сказати». Марина лише повторювала. «Не треба нічого казати, головне, ти тут». Вони сиділи довго в тому садку. Літня жінка розповідала, як виховувала дівчину, як боялася втратити її, бо надто сильно прив'язалася. Вона не приховувала, розуміла, що робить неправильно, та серце не дозволило інакше. Ліза слухала, стискаючи пальці, потім подивилася на Андрія і Марину. «Ви справді мої батьки?»
«Так», – відповіли вони одночасно. У цю мить для них знову зійшло сонце, якого вони чекали десять років. Повертаючись додому, Марина плакала, але її сльози вже були не лише від болю, а й від полегшення. Андрій тримав кермо і відчував, що життя подарувало їм другий шанс. Попереду ще буде важкий шлях. Дівчина має прийняти нову правду, зрозуміти, хто вона є. Але головне – вона жива. Вона знову з ними, а в душі Андрія звучали ті самі слова, що колись промовила Ліза. Навіть у темряві завжди є маленька іскорка світла. І тепер він знав, ця іскорка перетворилася на справжній вогонь. Минув рік відтоді, як Ліза знову з'явилася в їхньому житті. Рік, наповнений сумнівами, відкриттями, розмовами до пізньої ночі, спогадами, які то ранили, то лікували. І все ж, крок за кроком, їхня сім'я навчилася дихати в одному ритмі, хоча довго здавалося, що це вже неможливо. Андрій Петрович уперше за довгі роки відчув, що його дім знову став домом, а не пустелею мовчання. Він скоротив роботу, продав одну пекарню, а іншу передав на керування надійному менеджеру. Тепер він приїжджав у цех лише кілька разів на тиждень, щоб проконтролювати процес і поговорити з людьми, які були для нього другою сім'єю. Решту часу він проводив із Маріною та Лізою. Марина теж змінилася, вона майже зовсім перестала пити, хоча спокуса час від часу нагадувала про себе. Але тепер у неї була сила, яку давала донька. Ліза вміла говорити з нею так, як Андрій не міг, просто і відверто. І коли в Марини з'являлися темні думки, Ліза брала її за руку і казала: «Мамо, ти ж обіцяла, що більше не втечеш від мене». Ці слова діяли сильніше за будь-які ліки. Ліза жила тепер у великому місті, в гуртожитку університету. Вона вступила на філологію, бо завжди мріяла працювати з книжками. У неї була ціль – написати свою першу повість і спробувати видати її. Вона вчилася, багато писала ночами, а вихідними приїжджала до батьків. Її кімната в будинку Андрія і Марини знову ожила. На столі лежали зошити з начерками, книжки, склянки з олівцями. Перші місяці після возз'єднання були найважчими, Ліза довго не могла довіритися повністю. Вона все ще відчувала, що живе на дві сім'ї, та, з якою вона виросла, жінка, що підібрала її, виховала й дала дах над головою, і та рідна, яку вона втратила, а тепер знайшла знову. Дівчина не знала, чи має право любити їх однаково. Андрій відчував цей розрив і не тиснув на доньку. Він тільки мовчки чекав, коли вона сама зробить крок. І одного разу, пізньої осені, коли вони сиділи вдвох на лавці біля пекарні і пили гарячий чай із термоса, Ліза сказала: «Тату, знаєш, я довго думала. Я вдячна тій жінці, яка мене врятувала, але у мене є тільки одні батьки. Це ви з мамою». Андрій тоді мало не розплакався, він лише стиснув її долоню і прошепотів: «Дякую, доню». Відтоді вона почала називати його тату частіше, і кожен раз це звучало для нього як подарунок.
Марина теж знайшла в собі сили змінитися. Вона повернулася до старої мрії – малювати. У вітальні з'явився мольберт, фарби. Спершу це були прості пейзажі – поле, річка, захід сонця. Потім вона почала писати портрети, спершу Лізи, потім Андрія. На одному полотні вона зобразила їх усіх трьох, трохи різними, але поруч, об'єднаними одним світлом. Коли картина була готова, Андрій сказав: «Це наше нове життя». Він мав рацію, бо тепер кожен день у цій сім'ї починався інакше. Без крику, без докорів, зі спільним сніданком, із простими розмовами, із планами на майбутнє. Ліза не лише навчалася, а й почала друкувати свої тексти в літературних журналах. Одну її новелу навіть опублікували в місцевій газеті. Марина вирізала той номер і зберігала його в рамці як найбільший скарб. А Андрій приносив цей номер у пекарню і показував усім працівникам. «Це моя донька написала». Люди дивилися на нього і бачили, що він ніби помолодшав. Зморшки нікуди не зникли, але очі світилися так, як давно вже не світилися. Звичайно, були й важкі хвилини. Були ночі, коли Ліза плакала, згадуючи своє дитинство без рідних. Були моменти, коли Марина знову злилася, звинувачуючи Андрія в тому, що він колись дозволив тій трагедії статися. Але тепер вони навчилися говорити про це. Вони не ховали біль, а ділили його на трьох, і від того він ставав легшим. Одного весняного ранку Ліза принесла їм рукопис своєї першої повісті. Вона сором'язливо простягнула товстий зошит у клітинку і сказала: «Це ще чорновик. Але я хочу, щоб ви прочитали першими». Вони читали її текст, сміялися над жартами героїв і мовчали там, де було важко. У цих рядках була сама Ліза, дитина, яка колись зникла, і дівчина, яка повернулася. Це була історія про пошук дому. Коли вони закінчили, Марина обняла доньку і сказала: «Ти знаєш, що ця книга вже наша улюблена?» «Вона ще не надрукована, мамо», – засміялася Ліза. «Неважливо, вона вже з нами». Того вечора вони сиділи на ганку і дивилися, як сонце сідає за обрій. Андрій тримав Марину за руку, а Ліза схилила голову йому на плече. Вони мовчали, але кожен думав одне й те саме – життя дало їм другий шанс, і вони вже не втратять його. Попереду було багато випробувань. Ліза мала ще знайти своє місце в світі, Марині треба було остаточно зцілитися, Андрієві – навчитися відпускати роботу і більше цінувати прості речі. Але тепер вони знали головне – разом вони сильніші за будь-яку біду. І коли на небі з'явилася перша зірка, Андрій прошепотів: «Це наш новий світанок». І Марина з Лізою повторили за ним.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.